Друзі, всім великий привіт! З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Мене на каналі не було вже скільки? Ну, 2 тижні, мабуть, я не знімала нічого. А все тому, що я в'яжу виріб зараз гачком. І ну, хто в'яже гачком, той розуміє, що це справа така, ну, не легенька. Точніше сказати, не швидка. Так, я сподіваюся, що у мене йде запис. Хвилинку, бо мені не видно. Так, запис іде. Тут у мене помічник сидить. Сподіваюся, що ви його побачите. Ось. Він, на жаль, ну зовсім нікуди не хоче йти, тому, не знаю, може будете бачити щось в кадрі, його то лапки, то ще щось, ну ось так. Тому, що я хочу вам показати, що в мене зараз в роботі. В роботі в мене зараз моя водолазка гачком. У мене вже відв'язано є перед, спинка. Ось так, воно все Давайте я, мабуть, оце приберу. Ось туди там у мене свічечка, ранішня кава. Ось так, що в мене тут таке? У мене відв'язана перед спинка, уже навіть все зшито. Якщо отак придивитися, то тут навіть, ну, не зрозуміло, де шов. Я шов відчуваю лише на виворотній стороні, на лицевій стороні ніхто не знає, де що є. <laughs> Так, регланчики ось такі мої реглани, поглиблення по горловині. Так, у мене тут скрізь шерстинки. Ось. Так, тож, перед і спинка є. Знаєте що? Я його зв'язала, от Мінус в'язання гачком, да, такого виробу, я його не можу приміряти. Не так, як в спицях, якби ви в'язали, ви б його взяли і приміряли. Ну, зараз я дивлюсь і розумію, що ця водолазка, ну, явно не на мене, а на Алісу, так як вона ось така. У мене дуже є велика надія, що коли я проведу ВТО цьому виробу, то воно розійдеться. Це 100% бобінний меринос. Ось так. Такий колір хакі. Я купувала цю пряжу вже давно і купувала чоловіку на светрик. Ну, але йому щось то не подобається, то ще щось. Тому вирішила зв'язати я. Пряжа, з якої я в'яжу, це ось така. Видно вам? Ну, можливо, не дуже. Так, це Merino Super Soft, 100% Merino Super Fine на 100 грам 350 метрів. Я тут не випадково поставила свої ваги, тому що мені потрібно відважити, знаєте, я в'яжу, в'яжу і розумію, що у мене, можливо, не вистачить пряжі. У мене було 600 з чим-то грамів. Спинка і перед, вага спинки переду у мене 338 грамів. Ну, нехай 8 грамів буде ось ці маркери. 330 грамів. Я відв'язала уже половину одного рукава. Так, ось так. Зараз тоді приберу знову ваги. В'яжу я гачком номер 3. Це гачок, який я купувала в Аврорі. Він мені дуже подобається. Ось це низ рукавчика, резинка. Тут трішечки у мене є завуження. Видно вам? І вив'язала одну сторону регланної лінії, і мені ще залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, два рядочка повних, і буде потім зменшення регланної лінії, друга частина. І що в мене є? У мене є лише оце все, що залишилось з пряжі. Якщо ми відважимо зараз половину мого рукава, так, пів рукава у мене важить 75 грамів.
Ой, ну і ще, да, 150 грам це буде важити, скажімо так, один рукав. Що в мене залишилось? Тут у мене 91 грам, тут у мене 125 грамів, да? І ось це, получається, у мене 229 грамів, мені потрібно 300 грамів на два рукава. У мене 307, при тому, що одна конус важить 40 грамів. І що я хочу сказати, що мені не вистачає повністю відв'язати свою водолазку одним кольором. Ну, знаєте, печаль-печалька. Я не знаю, що робити. Я поки не розпочала знімати це відео, я чомусь була впевнена, що мені все-таки вистачить. Дівчат, хочу сказати, що гачок бере більше пряжі, ніж спиці. Тому що на 600 грамів, да, даже, ну, 600 грамів пряжі, все-таки можна зв'язати водолазку спицями. Не знаю. І от що мені робити? Да? Це вже третя халепа, яка в мене виходить. Перша була це штани, потім мій джемпер Леопринт, ну і ось. Не знаю, що мені робити, як бути. Можливо, що я зроблю? А я не знаю, що я зроблю. Можливо, можна поїхати в магазин. Я от була в магазині бобінної пряжі, я бачила там таку пряжу, такого виробника, все те саме, але єдине, що був інший колір. І як такий невеличкий лайфхак можна відв'язати там от комір, так як я хотіла комір водолазки, відв'язати комір і один рукав іншим кольором. Або, можливо, в одному рукаві, да, в другому рукаві відв'язати там пів рукава, наприклад, ось цієї пряжі, да, а половину рукава відв'язати іншого кольору. Як ви думаєте? Ой, не знаю. Тож, ось так. Такий це мій процес номер один, над яким я... Так, хвилину. Ну, у мене все як завжди. Да? Тільки починаю я знімати, відразу щось відбувається. То друг друга кусаю, то ще щось.
Тому ось так, буду шукати щось, думати, якось викручуватись з положення. Не хочеться мені, знаєте, закидати цей процес, занадто довго я його в'яжу, тим паче, що зараз я в'яжу лише цей процес. У мене в роботі більше нічого немає, точніше, ну як сказати, більше нічого немає. Є ще один процес, це у мене шкарпетки. Хто зі мною давно, той знає, що в мене є, знаєте, як кажуть, от хто працює в офісі, в тих є так, шухлядний виріб, да? А у мене є кухонний. У мене ось така косметичка, і тут я в'яжу шкарпетки. Пряжа, з якої я вяжу шкарпетки, це ось така. Alize Artisan, це такий красивий, ну, я думаю, що це такий, знаєте, теракотово, хоча не теракото, ну, цегляний такий колір. Кому цікаво, це колір 433. Видно вам? Так. Мені подобається склад і метраж повністю шкарпетковий. Що в мене є? У мене є відв'язана вже одна шкарпетка, я в'яжу її по майстер-класу двох майстринь. Розпочинала я по майстер-класу Марго, у неї Relax Socks. Але от п'яточку я в'язала за майстер-класом Маш. Мару, Маруніц, якось так. Тож, у неї, ну, як трішечки по-іншому вив'язуються ось ці петельки. Ось. Тому одна шкарпетка в мене повністю готова, інша шкарпетка, ну, як завжди, на середині ряду у мене п'яточка, і я вже перейшла на пагомілок. Ось. Сподіваюся, що вам щось видно, тому що я взагалі не бачу, що я вам знімаю. Ну, і як завжди, у мене кавова машина вирішила сама виключитися. Да? Ось такі мої процеси. Це все, чим я займалась, тому я і не знімала ці 2 тижні. Ну, мені нема чого знімати, да? Я вам можу тільки познімати те, як я в'яжу гачком. Ну, все, що я в'язала. Що хочу ще сказати. Я планую, так, дивлюся, чи йде запис чи ні.
У мене, знаєте, планую з першого числа розпочати свій, як там, не тиждень стартів, зимові старти. Так, у мене в планах є деякі вироби, які мені хочеться в'язати, і я буду їх розпочинати з першого числа і ну, в'язати їх на протязі всієї зими, скажімо так. Я поки з вами порозмовляю, бо в мене є ще одна тема, то я трішечки пов'яжу. Сподіваюся, що вам це не буде заважати. Старти хочу зробити, ну, не впевнена, що щось буде там з спицями, але в планах у мене зв'язати гачком Алісі кардиган, ну, щось схоже на бабусин квадрат, але це буде не бабусин квадрат, це будуть кардиган інтарсію квадратики такі. Пам'ятаєте, я показувала пряжу, яку я купувала в Аврорі, плюшеву, білу і синю. От з цієї пряжі хочу зв'язати кардиган. Я планувала в'язати їй якийсь худі, ну, такий светрик худі, но вона сказала, що худі вона не хоче, вона хоче кардиган. Так як в школі в них опалення хороше, тепле, ну, тепло в школі, їй незручно ходити в светрах, ну, скажімо так. Зараз вона одягає тонесеньку якусь водолазочку і наверх напівбавовняний кардиганчик. У неї кардигани, до речі, є лише напівбавовняні. Напіввовняної, вовняної його кардигану немає. <laughs> Ну, не знаю, якось так склалися обставини, що, ну, я їй не в'язала. І знаєте, і дуже добре, тому що за минулі 2 тижні вона мені приносила в такому стані свої кардигани, що мені доводилось їх по декілька разів на тиждень прати. То вона в фарбу залізла, коли на уроки візуала Максла малювали, це урок малювання, да. То вона ще щось залізла, то упало, то, ну, таке, знаєте, школа є школа. Я думаю, мене всі батьки зрозуміють. Батьки таких, вона якби уже не дитина маленька, да, але ще не підліток, но Як казали в школі, особо діти не сидять. Знаєте, як у нас було зібрання на початку школи, і нам вчителька наша казала, класний керівник, каже, діти на уроках відпочивають від перерви. Ні, нема такого, щоб навчатися, вони відпочивають. Заходять такі після перерви всі розжарені, всі червоні. Тому ви розумієте, да, де бувають всі цей верхній одяг. Тому ось такі плани. Вирішила зв'язати і кардиган. Плюс у мене є ще пряжа Drops Alpaca. І я хочу також зв'язати гачком собі светр, але, мабуть, зі спущеним плечем. Якщо тут я в цьому светрі в'язала реглан, то там я все-таки хочу спущене плече. І трішки інший спробувати візерунок. Так, це план мій номер 2. Потім я побачила шкарпетки гачком. Дивилася, одні шкарпетки побачила в техніці поперечного в'язання. От так, як оце, от тут я в'яжу поперечним в'язанням. І ще одні шкарпетки я побачила, точніше не побачила, а в подарунок отримала від Candy Yarn. Там шкарпетки гачком в'язані по колу. Тому ось такі мої плани. Я думаю, за зиму я впораюсь. Ну і, звісно ж, дов'язати все, що в мене є з недов'язів. Чекаю, до речі, можливо, завтра субота. Може, я з'їжджу в магазин, подивлюся ось таку пряжу. Чому б і ні, да? І заїду в магазин, подивлюсь Drops Nord. Так, такий, так як завтра субота, я вже сказала, в мене Аліса вдома, тому я можу залишити її з собакою, а сама з'їздити. Тим паче завтра чорна чи сьогодні чорна п'ятниця, слухайте, сьогодні, да, сьогодні 28 чи 29.
Я орієнтуюсь по дням, але я не орієнтуюсь по числам. Ну, значить, сьогодні начебто Чорна п'ятниця, але завтра вона буде ті ж самі скидки. Тому хочу завтра з'їздити за пряжею, а може сьогодні. <laughs> Слухайте, щось у мене вообще... Ой. Така, знаєте, я коли сижу вдома, мені хочеться скористатися цим часом, поки Аліса вдома, яка посидить там з собакою, щоб насолодитися своїм кудись походом в якісь магазини чи ще щось. Ну, кудись сходити, відволіктися від дому. Тож, от так. Так, це те, що в мене в планах, чим я займалася. Більше я нічим не займалася. Ну і не знаю, мабуть, нічого й не планую. Що хочу сказати про шкарпетки. Знаєте, я трималася в шкарпетковому челенджі майже рік. От у мене оце коси, це шкарпетки жовтня чи вересень? Вересня. Жовтня і листопада я шкарпетки не зв'язала. А ще є з першого числа буде завдання шкарпетки грудня. Получається, я, ну, не протрималася 3 місяці. Якось, можливо, знаєте, от зараз я так плавно-плавно перейду на іншу тему, з якою я хотіла з вами порозмовляти. Про те, куди ви діваєте свої в'язані речі і куди ви їх в'яжете. Знаєте, от я скажу по собі, це особисто моя думка, що получається, плечові вироби, які я в'яжу, я в'яжу їх, ну, ми носимо. Да? Можливо, не так дуже сильно, так як я зараз не працюю вдома, особливо нема куди носити. Раніше я постійно носила в'язані речі. В офіс носила, кудись там вийти, погуляти, ну, таке. І чоловік у мене носив, і донька носила. Зараз носять всі аксесуари, шапки, шарфи. Знаєте, а от шкарпетки у мене зв'язані дуже-дуже багато, ну, багато, ну, мабуть, там, я не знаю, пар 30, можливо, зв'язаних. Вони у мене просто лежать. Я думала, що я їх зможу там відкрити магазинчик, да? Ну, чи хоча б виставити на якийсь маркетплейс, щоб продати. Але трішки відрізняється, да, як продавати в Україні і як продавати в Європі. Ну, точніше, я точніше скажу за Латвію, що тут не дуже то вийде продати. Я маю право без оформлення як частного підприємця продати за рік 4 вироби. Це те, що от я можу так зробити, да, без оплати налогів, там все таке. Все, що вище 4 одиниць, 4 своїх товарів, мені потрібно оформити частного підприємця. Але я не думаю, що я в'язанням зможу оплачувати тут налоги, ну і все, точніше сказати, бухгалтера, який буде кожні 3 місяці здавати, получається, в налогову твої звіти. Потім, коли ти купуєш пряжу, тобі потрібно зберігати всі чеки, все, що, ну, пряжу, інструменти, да? Все потрібно зберігати. Я частіше за все, я коли купую пряжу, я чеки навіть не беру. Це два. Третє, тут виходить так, як в'язання, це домашня робота, мені потрібно здавати навіть показники лічильників за електроенергію. Воно якось там перекривається. Тому, ну, і таких ще, знаєте, потрібно, потрібно, потрібно. І якщо я так подумаю, ну, точніше, я не знаю, можливо, я в чомусь не права, але мені здається, що в'язанням шкарпеток, ну, не зможу я оплатити все оце. Да, там якісь будуть скидки, ну, не скидки по повернення налогів, там іще чогось. Но повернення налогів або доплата налогів, да, це те, чого у нас, до речі, немає в Україні. Наскільки я знаю, що коли ми здаємо декларації в кінці року, тут от ми були в Канаді, в Європі потрібно здавати декларацію, працюєш ти не працюєш, але все одно потрібно здавати декларацію, да, по закінченню року.
І, ну, не знаю, мені оплатить бухгалтера, який мені здасть 4 проміжних, да, декларації кожного квартала і одну годову декларацію. Це 5 платежів для бухгалтера, ну, оплати бухгалтера. Не знаю. Наскільки я знаю, тут здача одної декларації коштує, ну, от в Латвії по знайомству можна чи 25, чи 35 євро. Це буде коштувати. Ну, таке. Шкарпетки тут, знаєте, вони коштують, ну, я продавала по 20 євро, я продавала знайомим. Але зараз на маркетплейсах от повикладали, да, там, ну, в'яжуть в Латвії по 7 євро шкарпетки, жакардові. Ну, я вважаю, що цінову політику, я не дуже, знаєте, в цьому розбираюсь, але як я можу продати шкарпетки за 20 євро, якщо на цьому ж самому маркетплейсі, да, людина продає за 7. Відв'язані теж супер красиво, жакардові, там різні, ажурні, ну, взагалі все супер-супер. Але цінова політика, знаєте, як там кажуть, потребитель слаживає сам цінову політику. Да? Не знаю, як перевести, вибачаюсь. Ну, ось так, така тема. Тому мені цікаво, знаєте, куди в'яжете ви? Ви в'яжете в шафу хай лежить, чи в'яжете, ну, знадобиться, да? Там, от зв'язала і починаю носити. Мені зараз ще хтось може сказати, що можна в'язати на благодійність. Да, дівчат, можна. У мене відв'язані і пояси, і шкарпетки, але доставка з Латвії коштує стільки, що я не знаю. От мене чоловік мені присилав банківську карту, і він за доставку банківської карти заплатив 900 чи 60, чи 80 гривень. Так це одна пластикова карта. Я уявляю, скільки буде коштувати посилка.
Тому не знаю. Знаю, що автобуси зараз беруть посилки, мінімальна посилка малесенька – це 20 євро, від 20 до 50 євро. Тому хто його знає? Я не знаю, якщо чесно, як бути. Знаю, дівчата передають автобусами, якось перевізниками, но у мене там не настільки багато відв'язано, да, там, щоб за посилку ще такі кошти віддавати. Коли в мене хтось буде їхати, ну, хтось до мене приїде, буде їхати в Україну, я тоді зможу передати. Волонтерів, на жаль, тут теж я не зустрічала. Ось так. Щось таке сумбурне я вам наговорила, але сподіваюся, що ви все-таки, знаєте, зрозуміли, що я хотіла сказати. Це те, куди в'яжете ви. Чи для носки, чи в шафу. Тому я буду закінчувати таке незрозуміле своє відео. Я показала, чим займаюся. Знову, я думаю, буде один мій недов'яз. Що робити, не знаю. Пряжі в мене не вистачає на два рукава, але, ну, якось та буде, да? Тому будемо щось думати. Все, дівчатка, на цьому я всім вам кажу пока-пока і до наступних зустрічей.